Вітаю! В українській мові існує така літера, яка не позначає жодного звука, а лише є доповненням до інших. А українська поетеса Ліна Біленька навіть присвятила цій літері вірш. Після «щ» та перед «ю» в алфавіті я стою, де з'являюся у слові, звука змінюю вимову. Ще творити звик дива, зовсім змінюю слова. На столі пухкенька булка, я ж устряг і вийшла булька. На широкий вибіг лан, і уже з'явилась лань. Був на пляжі скрізь там галька, я утік, з'явилась галка. Головний герой нашого заняття – знак м'якшення. Коли його варто писати, а коли не можна, поговоримо сьогодні. Знак м'якшення пишемо після букв, що позначають м'які приголосні. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Дз, Р у кінці слова та складу. Запам'ятати ці приголосні можна за допомогою такої собі мовної формули, де ти з'їси цілини адзур. Наприклад, у словах вісь, п'ять, олень тощо. По-друге, м'який знак пишемо в суфіксах ськ, цьк, зьк. Наприклад, морський, український, празький тощо. По-третє, пишемо м'який знак після букви Л перед буквою на позначення м'якого приголосного, як от у словах їдальня, пальці тощо. Четвертий випадок вживання знака м'якшення у дієсловах, що закінчуються на т, ця, наприклад, вдягається, вмивається, а також у суфіксах еньк, оньк, есеньк, ісіньк, юсіньк, малесенький, зіронька тощо. А ось не пишемо знак м'якшення у таких випадках. По-перше, після літер М, В, П, Б, Ф, які можна запам'ятати за фразою мавпа, був, а також Ж, Ч, Ш, Г, Г, К, Х, голуб, ніч, вісім. По-друге, не пишемо знак м'якшення після Р у кінці складу та слова. Харків, кобзар тощо.
По-третє, перед буквами, що позначають м'які або пом'якшені приголосні. Пісня, кузня, свято. Згадаймо, що у вимові відбувається уподібнення за м'якістю. Тому може здаватись, наприклад, що у слові пісня після «с» потрібно писати знак м'якшення. Але це не так. І останнє, не пишемо м'який знак після «н» перед «ж», ч, ш, щ. Менший, тонший, промінчик. Але є винятки: нянчити, дончин, бринчати, женшин і похідні від них. Також зверніть увагу, якщо у слові в називному відмінку немає м'якого знака, то й в інших відмінках та утвореному від нього прикметнику суфіксом «ин» його не буде. І навпаки, якщо м'який знак у слові в називному відмінку є, то й в інших відмінках та в утвореному від нього прикметнику він зберігається. Наприклад, стежинка на стежинці. М'який знак відсутній і в тому слові, і в тому. Скринька у скриньці. М'який знак є і там, і там. Нянька, нянчин. М'який знак є в обох варіантах. Потренуймось. Поставте знак м'якшення там, де потрібно. Промінчик, камінчик, зменшення, ненчин, дончин, бринчання, з'ясується Наталці. Пам'ятаємо, що ми не ставимо знак м'якшення після «н» перед «ж» чи «ш», «щ». Тому слово промінчик пишемо без м'якого знака. Подібно зі словом камінчик. У слові зменшення знак м'якшення не ставимо за тим же правилом. Після «н» маємо «ш». А ось у слові ненчин знак м'якшення пишеться, адже це виняток. Як і у слові дончин та бринчати. Їх варто запам'ятати. Дієслово з'ясується закінчується на «ся», тому знак м'якшення вживаємо. Слово Наталці у називному відмінку Наталка не має м'якого знака. А отже й у давальному відмінку знак м'якшення відсутній. Чудово! Продовжуємо. Знайдіть слово з буквосполученням НЦ, тобто в ньому не потрібно писати знак м'якшення. Снігуроньці, стеблинці, долонці, ненці, ляльці.
Для того, щоб перевірити вживання м'якого знака в словах у давальному відмінку, поставимо їх в називний. Снігуроньці, снігуронька. М'який знак є, тому нам воно не підходить. Стеблинці, стеблинка. Знака м'якшення немає, тому цей варіант буде правильним. Перевіримо інші. Долоньці, долонька. Знак м'якшення є. Неньці, ненька. Знак м'якшення є. Ляльці, лялька. Знак м'якшення також наявний. Чудово! Упорались! Подякуємо нашому знаку м'якшення, що допомагає іншим звукам ставати м'якими. І я подякую вам, що ви впевнено наблизились на крок до грамотності. До нових зустрічей!